Всім привіт! Ви на YouTube каналі Enko точка ю а. Сьогодні буде черговий огляд на П К корпус. Це GAMEMAX Vista M у білому кольорі. Мені цей корпус сподобався, я вирішив зробити на нього огляд. Думаю, він може бути для вас дуже цікавим. Тому сідайте, беріть щось перекусити, ми починаємо. Поїхали! Загальний розмір цього корпуса чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятнадцять, двісті десять міліметрів, вага сім з половиною кілограмів. Виглядає ось так. Він досить великий, тому проблем з залізом не буде. Зараз розповім більш детально, що сюди можна встановити, та оглянемо комплект. Що ж, давайте оглянемо комплект постачання. У нас є ось така невеличка брошура-інструкція з картинками, дуже зручна, кому потрібно, вона є. Та ось такий комплект у звичайному пакеті. Тут в нас кабельні стяжки, гвинти, гумові підкладки, все, що необхідно для встановлення заліза. Давайте тепер заглянемо за бокову панель, подивимось, що ж сюди можемо встановити. Бокова панель тут на звичайних гвинтах, ось так виглядає. Щоб зняти, просто їх викручуємо. Я переживав спочатку за бокове скло, що воно може випасти, але тут з цим проблем не буде. Воно знаходиться у таких пазах, що воно просто не дасть йому випасти. Покладемо це сюди. Для того, щоб його зняти, просто треба потягнути на себе. Ось так. І воно знімається як звичайна панель у звичайному корпусі. Скло досить товсте, воно доволі таке потужне і розбити його, я думаю, буде складно, але краще не перевіряти. Щодо можливостей встановлення заліза у цей корпус, ми можемо встановити сюди відеокарти до чотирьохсот десяти міліметрів, а процесорні кулери до ста шістдесяти п'яти. Це дуже непогано. Бачимо, що одразу за цією панелью багато місця, де можна протягти кабель. Тут гарно це все продумано. Хочу додати один момент. Заглушки під слоти розширення, вони нез'ємні, вони вибивні. Тут є ось така заглушка на гвинті, могли б зробити і з'ємними, це було б краще. Але якщо ви берете корпус для того, щоб зібрав і забув, піде. Щодо якості матеріалів, тут все досить непогано. Метал товстий, він не люфтить, не скрипить, прогинатися точно не буде. Я хочу звернути вашу увагу, що це бюджетний корпус, і за ту ціну, за яку він продається, він повністю їй відповідає. Це важливий момент. Задня панель знімається також досить просто. Два звичайні гвинти. Викручуємо їх. Мені дуже подобається, що продуманий момент з тим, що пластикова є ось така насадка для зручності. Одразу хочу сказати, що необхідно буде взяти викрутку, бо з заводу вони досить сильно закручені. Знімаємо, та ось так кришка знімається. Щодо якості, ви можете бачити, метал досить товстий. Одразу хочу відмітити те, що сюди можна встановити великі блоки живлення під двісті шістдесят п'ять міліметрів. Це сразу видно, те, що тут е, дійсно великий такий відсік. Це великий плюс, якщо у вас потужний блок живлення. Далі корзина під ейч ді ді, вона також можна її змістити трохи лівіше. Зараз подивлюся, чи можна її повністю від'єднати.
Ми перевірили, корзину під ейч ді ді можна дістати та прибрати звідси, якщо вона вам не потрібна. Давайте оглянемо можливість встановлення кулерів. Тут з цим все дуже добре. Ми можемо встановити три сто двадцять міліметрів або два сто сорок на верхню панель. До речі, тут є пиловий фільтр, він магнітний, гарний, мені дуже подобається. Ідемо далі. На задню панель, звичайно, сто двадцятку, стандартно, сюди вона стане без питань. На нижню панель три сто двадцятки. Не розумію, чому не можна встановити вниз дві сто сороковки, було б краще та тихіше. Ще один момент. На бокову панель дві сто двадцятки, для того, щоб повітря можна було видувати через задню стінку корпусу. Для цього тут також є пильовий фільтр, ось тут, та ось така перфорація. По можливостях встановлення рідинного охолодження можемо встановити до трьохсот шістдесяти на верхню панель або до ста двадцяти на задню, хоча не знаю, хто на сто двадцять ставить. Важливий момент – це порти. Тут з цим також все непогано. Ми маємо два порти ю ес бі два нуль один три нуль, міні-джек три п'ять гібридний під мікрофон або навушники, кнопка «Ввімкнути», кнопка перезавантаження та кнопка перемикання підсвічування. Мені подобається. Ну що ж, які можна зробити висновки щодо корпуса GAMEMAX Vista? Мені корпус дуже сподобався. Є один великий мінус – це те, що тут немає у комплекті вертушек. Але якщо ви готові докупити, проблем не буде. Щодо повітряного потоку, я впевнений, також проблем не буде, бо багато місця, де можна забрати повітря. По встановленню комплектуючих також подобається, корпус великий. Виглядає він не великим, але по факту він великий. Тому, друзі, якщо ви бажаєте придбати цю модель або мільйон інших, заходьте на енко крапка ю а, в нас найкращі ціни в Україні. Напишіть обов'язково під цим відео, що ви думаєте про це відео, та до зустрічі у нових оглядах.